На мій день народження чоловік презентував мені отакий шикарний букет. Звісно, хоч там і п'яна для квітів спеціальна, вічно воно стояти не буде і з часом вони посохли. Хочу продовжити життя цій шикарній композиції, але вже з іншими квітами. Тому зараз ми з вами разом створимо нову красу, не гірше, ніж попередня. Одразу ми приберемо всі старі квіточки. І відправимо все це до компостної бочки. Тепер потрібно дістати піну спеціально для квітів, яка вбирає вологу, і таким чином квіточки довго стоять без води. Окунаємо цю піну в воду, хай вона вбере якомога більше води, щоб наша нова композиція простояла подовше. І збираємо матеріал для букету. Квіти я приготувала. Піна ввібрала в себе достатньо вологи. Можна збирати композицію. У нас сьогодні доволі вітряно, але сподіваюся, це не завадить вам подивитися, як я буду створювати красу. Піну я поставила догори ногами і починаю складати наш букет. В першу чергу підуть жоржинки.
Користуючись можливістю, хочу, як завжди, подякувати за ваші вподобайки, коментарі, репости та підписки. Для мене це дуже важливо. Дякую величезно кожному, хто не шкодує їх. А також хочу додати, що в шапці профілю на моїй сторінці є посилання на мою TikTok-сторінку. Там у мене набагато більше глядачів, і інколи буває так, що там є такі відео, які сюди я не викладаю, тому що для YouTube вони не зовсім підійдуть. А також є посилання на мою карту Приватбанку для бажаючих зробити донат. А тим часом з жоржинками ми майже закінчили. Тепер перейдемо до соняхів декоративних. Вже вимальовується потихеньку краса. Тепер у мене є три ромашки біленькі. Додамо і їх. Білий колір завжди виглядає дуже гарно в будь-якій композиції. На черзі флокса. У мене їх вже залишилось небагато, але трошечки знайшла для букету. Вже відцвітають.
Як ви вже зрозуміли, всі квіти, які я збирала для цієї композиції, ростуть в квітничку, який знаходиться позаду мене. У мене великий квітничок, десь сотка, якщо не більше. І він, до речі, не один. Схоже, я захворіла на квіти. Тому цього року квіти перемістилися навіть на город і садочок. А зараз ми з вами додаємо квіти, які мають назву «Золота куля». Тепер на черзі геліхрізіум або безсмертник. Взагалі-то це сухоцвіт, але мені захотілося додати його в цю композицію. Ну і наостанок мені хочеться додати очітка. Мені здається, він тільки підкреслить композицію цю, аж ніяк не зіпсує.
Ну і, звісно, я розумію, що не кожній людині я подобаюся і те, що я знімаю. Тому якщо ви подивилися моє відео і вирішили, що воно не варте вашої вподобайки, будь ласка, я вас заставити вподобайки ставити не можу. Бо мені деякі пишуть в коментарях, за що ж мені ставити лайк. Якщо вам дуже шкода своєї вподобайки, то, будь ласка, ідіть і ставте її тому, кого ви вважаєте вартим цього. А я буду далі шукати свою аудиторію, якій подобаються мої відео. Ось ми з вами і зробили нарешті красу. Сподіваюсь, вам сподобається вона так само, як і мені. Я вважаю, що ця композиція аж ніяк не гірше попередньої. Вона по-особливому гарна і атмосферна. Такий сільський вайб. Бажаю всім добра, миру над головою, завжди гарного настрою і сонячної погоди. А ця краса поїде зі мною додому в кошику від велосипеду. Сподіваюсь, довезу нормально. І трішечки фотосесії цієї краси додам вам у стрічку. До нових зустрічей!